Усіх вітаю на нашій лабораторній роботі номер сім. Це перша лабораторна робота на другому курсі, але не остання в нашому курсі фізики і астрономії. Отже, сьогодні ми розглянемо, як її виконувати. Давайте спершу ми розглянемо, які інструкції у нас є. Тема нашої лабораторної роботи – це визначення енергії зарядженого конденсатора та його ємності. Мета роботи: ми досліджуємо, як залежить ємність плоского конденсатора від площі пластини та відстані між пластинами. Плоский конденсатор у нас повітряний. Ми будемо працювати у віртуальній лабораторії ФЕТ. Більш наглядно там просто все показано і досить зручно. Згадуємо, як ми оформлюємо лабораторну роботу. Перше, що ми робимо, це титульний аркуш. Якщо ви забули, як оформлюється робота, ми заходимо у систему Moodle, в курс фізики, і в розділі «Лабораторні роботи» у нас є зразок оформлення лабораторних робіт. Так само він є у нас у методичних вказівках, якщо хтось забув. Отже, на другому аркуші, після титульного, який у нас іде, ми записуємо, що це лабораторна робота номер сім. Ми записуємо тему, мету роботи і обладнання. Ми записуємо теоретичні відомості, тобто, що таке у нас електрична ємність, що це головна характеристика конденсатора. Вона знаходиться за формулою епсилон помножене епсилон нульове, помножене S велику і ділене на D. Епсилон – це у нас діелектрична проникність діелектрика. Для повітряного конденсатора він дорівнює одиниці. Тобто замість цього ми пишемо один, коли ми будемо розв'язувати. Замість епсилон нульового, замість електричної сталої ми пишемо вісім цілих вісімдесят п'ять сотих на десять в мінус дванадцятій степені фарад ділене на метр. S – це у нас площа пластини конденсатора, вона буде залежати від вашого номеру варіанта. І е, D – це у нас відстань між обкладками діелектрика, е, вона буде для всіх однаковою, це десять міліметрів, які ми переводимо у метри, тобто це десять на десять мінус третій степені метрів. Записуємо, що е, електрична ємність вимірюється в фарадах, ми пишемо і формулу, і те, що у нас входить у формулу, що таке електрична ємність, що вона вимірюється в фарадах, тобто е, вона характеризує площу пластин та відстань між ними. Тобто тут у нас у інструкції наведено малюнки, да, рисунки, які показують, як виглядає віртуальна лабораторія, як з нею працювати. Зараз я ще перейду на цю віртуальну лабораторію і покажу, як там працювати.
Тобто, що таке конденсатор? Це пристрій, який накопичує заряджену енергію, тобто ми його можемо зарядити і ми можемо його розрядити. Він розряджується, ми його заряджаємо, він розряджується, ми його заряджаємо, тобто енергія у нас весь час може змінюватись. Заряд конденсатора знаходиться за формулою, це добуток електричної ємності на напругу на обкладках конденсатора. Одиницю вимірювання заряду ми згадуємо, що це кулон. І енергія зарядженого конденсатора це знаходиться за формулою добуток електричної ємності на квадрат напруги і ділимо все це на два. Тобто у нас енергією конденсатора є половина добутку електричної ємності на квадрат напруги. Енергія вимірюється в джоулях. І е, як ми далі ми переходимо, тобто це, це ми в теоретичних відомостях ми прописуємо хід лабораторної роботи. Перше, що ми знаходимо, це ємність плоского конденсатора. Електрична стала відома. Конденсатор у нас повітряний, тобто діелектрична проникність повітря у нас дорівнює одиниці, і ми це пам'ятаємо обов'язково. І знаходимо ємність. У нас обкладка, площа обкладки дорівнює це сто плюс номер свого варіанту, тобто якщо у вас там двадцятий варіант, двадцять помножити на десять – це двісті, сто плюс двісті буде триста міліметрів в квадраті. Ми це переводимо у метри квадратні. Тобто, чому у нас буде десять мінус шостій степені? Міліметри, мілі – це у нас мінус третя степень. Так як ми возводимо це все в квадрат, мінус три на два помножується, буде мінус шість метрів в квадрат. Міліметри – це десять мінус три метра. Тобто все це підставляється, одразу тут і знаходите. Тобто, якщо у вас, наприклад, там двадцятий варіант, у вас буде триста міліметрів в квадраті, це триста на десять мінус шостій степені метрів квадратних і десять мінус третій степені метра. Все це підставляється у формулу один, один помножити на вісім цілих вісімдесят п'ять сотих помножити на десять мінус дванадцятій степені, множити на там, триста на десять мінус шостій степені, ділити на десять мінус третій. Спочатку працюйте зі степенями, доводите до е, значення і пишете відповідь. Відповідь у вас буде у пікофарадах. Тобто піко – це у нас десять в мінус дванадцятій степені. Знаходите е, далі заряд конденсатора за формулою номер два. Тобто те, що у вас було тут, те, що ви отримали значення, ви його множите на е, півтора вольта. І енергію зарядженого конденсатора, тобто, знову ж таки, те, що у вас тут, півтора ви в квадрат возводите, і е, цей добуток ділиться на два, Енергія буде у пікоджоулях, заряд буде у пікокулонах, тобто десять мінус дванадцять степені. Усюди повинно бути. Далі, після того, як всі е, розрахунки виконані, ви аналізуєте, тобто від чого у нас залежить і ємність, і енергія зарядженого конденсатора, тобто від чого у нас все це залежить, як ви це виконували, як ви це знаходили, е, виконуєте роботу, надсилаєте її у Moodle. Терміни будуть вказані вже, коли конкретно буде лабораторна робота. Зараз ми переходимо до самої лабораторії конденсаторів, тобто, коли ви перейдете за посиланням, яке у вас у інструкції є, ви бачите ось таке віконце. Що ви робите? Ви заходите, ємність. Ви зайшли, у вас є вгорі такі е, ланки, да, обрана ємність, заряд верхніх пластинок і накопичена енергія. Тобто у нас що це є? Акумулятор. Так? Тобто ми в даному випадку напругу ми ставимо на максимум, це півтора вольта. Бачите, у нас є пластинка, обкладка, да, з позитивним зарядом і є з негативним. Тобто, якщо ми навпаки зробимо, тобто у нас негативна буде вгорі. Ну, позитивно заряджаємо, тому площа пластин не змінюється, але тут максимум чотириста міліметрів в квадраті, тому у кого буде, наприклад, варіант більший, він тут вже не перевірить себе. Те, що ось тут написані дані, да, ось відстань ми робимо максимально десять міліметрів, вони у вас будуть збігатися, але сильно ми е, на них не розраховуємо, тому що все ж таки це <clears throat> комп'ютеризоване, вам необхідно перевірити розрахунки. З цим ви тільки можете себе звірити. І е, що ми робимо? Ми зарядили конденсатор. Як виміряти напругу, наприклад, ми менше зарядили, не півтора вольта. Ми беремо вольтметр. Це у нас вольтметр. І е, на обкладках перевіряємо, ось напруга у нас нуль цілих шістдесят п'ять сотих вольта. Ну і так само ми прибираємо. Тобто у нас можна змінювати тут відстань, можна змінювати площу пластин, у кожного вона буде різна. Відстань так, у всіх однакова, а площа буде різна. Таким чином у вас будуть відрізнятися і ємність, і заряд, і енергія.
Тобто ми можемо від'єднати, він у нас там розрядиться, якщо ми, наприклад, перейдемо у вкладку лампочка, ну давайте пере... І е, ось так. Тобто для початку ми його заряджаємо, наприклад, так. Ну, нехай буде так. Потім ми його розряджаємо. Тобто лампочка у нас світиться, конденсатор розряджається. Зараз він повністю розрядиться, лампочка перестане світитись. Ну і таким чином можна дуже довго з цим гратися. Робота не складна, дійсно вона не складна. Е, І е, я бажаю успіхів у виконанні її. Ви усі молодці, ви усі впораєтесь. Це відео лише як підказка вам для роботи з лабораторною роботою. Тобто, де ми знаходимо інструкцію, це у нас заходите курс фізика Білоус у системі Moodle, розділ лабораторної роботи, і саме перше це у нас методичні вказівки. Тобто це всі інструкції до лабораторних робіт, там гортаєте до сьомої роботи, вся інструкція ідентична. Дивитесь, також ознайомлюєтесь з номерами варіантів, вони так само там є. І виконуєте роботу. Усім успіхів, до побачення!